Розкажіть, що у вас трапилось? Ось ми бачимо, що... Покажіть, будь ласка, монітор. Це Facebook-сторінка ваша, де ви написали сьогодні, що міліція нам обіцяла, всіх знайде та покарає. Що трапилось? З вами щось трапилось?
Ну, насправді це не трапилося, це треба назвати своїми іменами, це системна робота, якби з нами впродовж цього місяця якби трапляється постійно, якщо це можна назвати трапилося.
Розкажіть.
Фактично вчора на мене вчергове напали.
Хто і коли?
Якби повертаючись додому, біля під'їзду будинку чекало двоє спортсменів, які один там розминався на турніках, другий просто пройшов повз мене, скоріше за все, намагався змалювати обличчя, якби впізнати. А коли я зайшов до під'їзду, рухаючись до свого поверху, якби, я почув, що мене наздоганяють. Скоріше за все, вони притримали двері, поки вони ще не закрилися після мене, і почали бігти за мною. Тобто, я одразу усвідомив якби цю ситуацію, тому що це вже не вперше. Скористався газовим балончиком, таким чином вдалося відбити цю атаку. От. Але це якби черговий лише прояв. Чому я пишу, що да, це міліція обіцяла, заступник начальника СБУ гарантував безпеку, бо впродовж там двох попередніх тижнів ми були з акціями якби під прокуратурою області, під СБУ, під міліцією. І, знаєте, ці всі відповіді абсолютно не заспокоюють. Коли якби міліція, ну, давайте перед історією, якби, щоб розуміти, впродовж цих тижнів це вже третій напад на активістів Демократичного Альянсу, виключно в Житомирі. Да? Це вже кілька пошкоджених автівок, людей, які допомагають нам проводити регіональні євромайдани, тобто на Майдані Корольова в Житомирі. І з цими якби меседжами, що потрібно звернути увагу на ці ситуації, розслідувати їх і притягнути відповідальних до відповідальності, винних до відповідальності, ми ходили під міліцію, під прокуратуру, під СБУ. От, міліція вже третій тиждень розслідує напад на п'ятьох наших активістів під офісом ДемАльянсу, коли п'ятеро озброєних якби хлопців з дерев'яними дубинами, скрученими саморізами напали на нас біля офісу, якби двом проломили голову, якби їх забрала швидка прямо з місця подій. Досі жодному з підозрюваних, попри те, що одного з них ми затримали прямо на місці злочину, не пред'явлено звинувачень. Міліція веде слідчі дії. Тобто, вибачте мене, третій тиждень триває слідчі дії, на нас вже повторно здійснено напад. Далі, якби ми були під СБУ, і коли виходить заступник начальника СБУ і каже, що да, ріжуть машини, б'ють людей, нічого не знаю, то мені здається, що ці люди не виконують своїх посадових обов'язків. Ми були під прокуратурою. Перший заступник прокурора області вийшов і гарантував, що посилять охорону громадського порядку, що біля наших будинків там патрулюватиме міліція, таке інше і таке інше. І вчора я повертаюся, і мене чекає такий самий сюрприз. Ну, вочевидь, вони посилили дійсно, як ми контроль, якби, за нашими будинками. Тому що якщо перший раз це були якісь просто дворова школота, то вчора це були реально спортсмени-качки. Якби. І якби в мене не було, якби, там газового балончику, якби, я думаю, що навряд чи мені вдалося впоратися з ними. Якби. От. Тому, якби, це посилення контролю абсолютно не заспокоює. І, знаєте, надіятися сьогодні на силові органи практично не приходиться, якби, в тому, що вони можуть гарантувати нашу безпеку.
А що трапилось після того, як ви скористалися газовим балончиком?
Ну, це події відбувалися в під'їзді, знаєте, місця і можливості для варіацій фактично не було. І, скоріше за все, я так думаю, що вони не очікували, що в мене будуть якісь там, якби, засоби захисту. І коли перший на мене накинувся впритул, вже будучи на 80 сантиметрів буквально від мене, то я йому впритул в обличчя приснув газом, да, ну, він відійшов кілька кроків, сказав назад, якби, ну, і його ті колеги, які ще нижче піднімалися, розуміли, що, ну, діватися якби немає куди, вони якби відступили. Ну, звісно, я теж не чекав, якби я почав пришвидшено рухатися додому. Тому, якби там події потенційно могли розвиватися, якби, ну, якби не готовий сказати, але явно вони йшли не з добрими намірами, тому що, ну, при мінусовій температурі мало спортсменів, якби, розминаються на турніках. Якби.
А скажіть, хто ці люди могли бути і від кого, на вашу думку?
На мою думку, це якби, хто ці люди, якби фактично не має, ну, для мене особисто значення, тому що я усвідомлюю, що це якісь наймані, якби, бойовики. Від кого, ну, судячи з обставин, знаєте, коли я телефоную за 20 хвилин дружині і кажу, що я зараз буду вдома, якби, і ніхто більш цього не знає, а вони вже чекають під під'їздом, то я підозрюю, що ці операції планує Служба безпеки України, якби. Виключно так, тому що коли я спілкуюся по телефону, я відчуваю ці шуми, да? Коли я розумію, що інформація, яку отримують ці тітушки, якби, про наше місце пересування буквально з оперативністю 10 хвилин, то ніхто сьогодні, якби, ні якісь там недруги, да, за нашу політичну діяльність, чи там навіть працівники міліції її мати не можуть. Тобто це є використання спецзасобів, і цими спецзасобами, і тими інструментами тиску, які зараз приміняються до мене, до наших активістів, якби, можуть розпоряджатися лише люди з певним рівнем доступу до них. Якби. От, ну, також, якби, що в цей ряд, якби, я вписую моє звільнення з роботи на минулому тижні. Тобто, якби, це жорсткі репресії.
Де ви працювали?
Я працював на великій фірмі, тобто це тисячний персонал, це не якийсь базарний лотошник. І на керівника підприємства просто наїхали і повідомили. Або ти прибираєш людину, а ми робимо з твого підприємства дірку. Якби. Ну, це в приватній розмові він мені фактично озвучив. Да, звичайно ж, він зараз, якби, це не хоче коментувати, називати речі своїми іменами. Тобто він хотів, щоб я звільнився за власним бажанням і не поширювався, але, ну, я вважаю, що не поширюватися в цій ситуації просто не можна. Тому що якщо ця система сьогодні зрозуміє, що ці інструменти діють, вона буде приміняти їх і надалі, і примінятиме більш жорстко. От, тому я пов'язую це все, якби, з В один ряд, якби, і биті машини, там порізані колеса, і напади на активістів, і погрози там членам родини, і все таке інше в один ряд. От. І мені також здається, що Майдан фактично став лише каталізатором цих подій. Тому що тиск на Демократичний альянс почався ще раніше, ще до Майдану. Наприклад, ситуація по моєму звільненню проговорювалася ще півтора місяця тому, там я був перебував у відпустці, просто так співпало, що фактично документи отримав і наказ на звільнення саме під час майданівських подій. Але цей тиск був раніше. Якби почався він десь після походу Демократичного альянсу на Межигір'ї. Саме десь з квітня місяця нас взяли в активну стадію опрацювання. Тобто нам там почалося з дрібних якихось пакостей, там поклейка, розмальовка під'їздів, там заклеєні замки, клеєм биті вікна, тобто ну, це можна сказати дрібниці. На сьогоднішній момент вони перейшли в більш активну стадію і діють достатньо жорстко, тому що, розумієте, коли якби інструктують цих тітушок про те, що треба візьміть з собою якісь дубіни або арматуру і зробіть так, щоб хлопці нікуди не поїхали, ну тут важко сказати, що хтось говорить, де є фініш в цій вказівці, да? Тому що зробіть так, щоб не поїхали, це достатньо розтягнуте поняття. Якби ніхто не казав, там налякайте, да? Чи пригрозіть щось. Тут якби йдуть чіткі вказівки, якби і сьогодні якби є підстави переживати за своє здоров'я, за здоров'я своїх близьких та життя. Якби.
У нас є можливість включитись з Майдану, подивитися, що там відбувається? Угу. А скажіть, в яких акціях особисто ви член Демократичного альянсу партії, так?
Да, я голова Житомирської обласної організації.
Особисто ви в яких акціях останнім часом брали участь?
По Житомиру саме?
Ну, взагалі.
Ну, тут треба розуміти, що на сьогоднішній момент фактично всю діяльність якби в рамках Євромайдану в Житомирі якби координує саме наша організація, тому що якби дії інших там політичних партій і структур, ну, достатньо опосередковані, вони там сприяють в певних моментах, але основна координаційна діяльність якби покладена саме на нас, якби, ну, зокрема, ми є координаторами і наметового містечка штабу.
От в яких акціях ви брали участь?
Та, ну, ми кожен вечір проводимо такі собі акції солідарності з Євромайданом. О 6 годині вечора в Житомирі кожен день збирається також якби Майдан, де люди виступають, оголошують свою якби підтримку, там, допомогу, якби, там, і фінансову, і певні ресурси там приносять, і продукти, і харчі, і таке інше. Якби. От, плюс, якби, за цей час, я ж кажу, ми пікетували якби управління МВС, якби, прокуратуру, СБУ з вимогами служити народу України, навести лад в місті, якби, що їм є їм підконтрольне, от, та покарати всіх якби осіб, знайти та покарати осіб, які причетні до оцих проявів вандалізму, якби, нападів.
Ви переконані, що зараз люди, які прийшли вас, які хотіли зробити напад на вас, це через вашу діяльність як члена Демократичного Альянсу.
Да, абсолютно, абсолютно переконаний, тому що я ж кажу, знаєте, бувають випадковості, бувають співпадіння, але коли на наших активістів впродовж 2 тижнів тричі якби зчинюється організований напад, ну, якби я не думаю, що це співпадіння.
І сьогодні, нагадаю, трапилася ще одна неприємна історія, коли на активіста дорожнього контролю було здійснено напад, і дорожній контроль, за інформацією «Зеркала тижня», пов'язав напад на свого активіста зі справою Дзиндзі. За даними організації, заарештований активіст в суді натякав, що в нього є копія відеозаписів, які нібито містять докази його непричетності до скандальної справи. У нас є можливість зателефонувати прес-секретарю дорожнього контролю
Чекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Please wait. Subscriber is busy at the moment.
Єгору Воробйову. Відповідає, розкажіть, будь ласка, про те, які ви будете далі робити речі. Цей напад налякав вас особисто?
Ну, знаєте, якби, я думаю, що ці люди, які їх організовують, мали б зрозуміти, що ці речі нас якби не лякають, тому що у нас є усвідомлення наступного, що як би там не завершився Майдан, ми маємо усвідомлювати, що тиск на нас не припиниться. Якби. І якщо ця система функціонуватиме на тих потужностях, яких вона сьогодні якби функціонує, якщо вона матиме ту зухвалість і наглість, напір, який вона сьогодні демонструє, то до 15-го року нас максимально намагатимуться просто ліквідувати, якби там фізично, морально, психологічно, ну я думаю, що всіма методами. Тому якби наші дії зараз якби достатньо прості. Ми будемо вимагати від тих правоохоронних органів, які сьогодні є, якби максимального захисту і забезпечення безпеки для наших активістів.
Давайте. Дякую. Ми продовжимо з вами розмову. Зараз.